Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності. Діти, послухайте вірш, який я сьогодні приготувала для вас. Висне небо синє, синє та не те. Світить та не гріє сонце золоте. Здалека під небом вирій летючі, голосно курличуть журавлі в ключі. Так, уже журавлі збираються у вирій. Погляньте на цього журавлика. Гарний. Розкажіть, який він? Великий, у нього довгі ноги, довгий дзьоб, сірі крила, довга шия, на голівці червона шапочка. Навіщо журавлю такі довгі ноги і дзьоб? Ходити по воді та ловити жаб. А де живе журавель? Недалеко від річок або коло річок. А що б ви зробили, якби знайшли пташку, яка не може літати? Послухайте, що сталося одного разу, яку цікаву історію розповіла нам Наталя Забіла. На болоті біля річки, там, де вогко тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб. Погляда на нас несміло. Ой, болить, не полечу. Що ж тут бідній пташці мучитись, краще хай у нас живе. І зостався в нас приручений, і одужав журавель. Завжди з нами був у забавах, з нами грався та гуляв. Полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, потяглися попід хмарами вкрай далекий журавлі. Потяглися понад кручами, понад простором степів, і журавлик наш приручений теж зізнявся й полетів. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель, повернись весною здалека, з теплих сонячних земель. Понад морем, де кораблики, понад стежкою пустель, повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель.
Діти, що я вам прочитала? Казку, вірш чи оповідання? Так, це вірш, бо він читається легко, складно. Запам'ятайте автора цього вірша Наталя Забіла. Повторіть це ім'я Наталя Забіла. Ви ще не раз зустрінетеся з її творами. А цей вірш називається «Журавлик». А що сталося з журавликом? У нього було поранене крило. А хто йому допоміг? Діти, а як ви гадаєте, чому журавель полетів у далекий край? Бо в нього вже зажило крило. Він не хотів залишатися без своїх друзів-журавлів. Сподіваюсь, вам сподобався вірш. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!